Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами будемо робити розпаковку і огляд усім нам відомої американської БМП M2A2 Bradley у модифікації ODS від не менш відомого японського виробника Tamiya. Коробка нам одразу ж недвозначно натякає на наявність як мінімум двох схем розфарбування. Насправді їх дещо більше, але про це пізніше. Також присутнє зображення вже повністю укомплектованої та готової Бредлі. А взагалі, сама коробка виконана у звичній та впізнаваній для Tamiya кольоровій гаммі із соковитим зображенням представленої у наборі одиниці техніки. Ну що ж, відкриваємо коробку і одразу ж отримуємо звичний атрибут для наборів більшості виробників, а саме історичну справку щодо представленого виду техніки.
Today, the Bradley Fighting Vehicle System.
Перша версія М2 Бредлі почала вироблятись у 1981 році, але у цьому наборі у нас представлена саме версія M2A2, яка у свою чергу почала вироблятись у 1988. Є також версія і М3, але вона більше призначена для боротьби з бронетехнікою та головне для розвідки. Екіпаж Бредлі складається з трьох людей, плюс, звісно, десантне відділення на 6 військовослужбовців. Комплекс озброєння складається із основного калібру, це 25-мм гармата М242 Bushmaster, із кулемету калібру 7,62 та, звісно, пускової установки ПТУРів ТОУ. Якщо казати про броньовий захист, то треба акцентувати увагу на тому, що придбавши цей набір, ви будете збирати саме модифікацію ODS. Розшифровується це дуже просто – операція «Буря в пустелі», що означає, що ця модифікація була заснована на досвіді, набутому у цій операції. Також варто знати, що саме модифікація M2A2 ODS була доставлена союзниками в Україну і прямо зараз приймає участь у військових діях. Це значно розширює тематичний спектр застосування цього набору у ваших роботах, а особливо у контексті української теми. Особисто мені інструкції від Tamiya не дуже подобаються, оскільки, як на мене, ось ця величезна кількість написів трохи дезорієнтує та відволікає від основної суті, а саме збирання, тобто візуального сприйняття. З іншого боку, для новачків, я думаю, це може бути дуже корисно, оскільки ось ця додаткова інформація містить у собі усі уточнюючі дані, які можуть бути вам необхідні. У всій інструкції загалом лише 20 кроків, і це насправді дуже небагато. І це нам говорить про звичне для Tamiya спрощення процесу збирання. Але вдивившись поуважніше у процес, можна визначити, що насправді дрібних деталей тут вистачає, і як не спрощуй західну техніку, все ж умовного МТЛБ з нього ніколи не вийде. Майже вся західна техніка доволі складна у збірці. Тому думаю, що радити для новачків M2A2 Bradley ODS від Tamiya навряд чи можна. А ось для більш досвідчених моделістів, думаю, що ця модель буде просто прекрасним доповненням у колекцію.
Загалом інструкція нам дає 4 варіанти розфарбування Бредлі. Це залежить від територіальної приналежності та приналежності Бредлі до конкретного підрозділу, який ви оберете. Ну або ж ви самі можете обрати цікавий для вас варіант. Ось, до прикладу, нестандартний український піксель у виконанні 47-ї бригади. Tamiya кладе до своїх наборів ось такі листівки. По факту це такі навчальні невеличкі буклетики із великим елементом реклами. Цікаво, але якщо ви зібрали 3-5 наборів, то навряд чи ви для себе тут знайдете щось дуже-дуже цікаве. Переходимо до огляду самих литників. Загалом їх тут 6, якщо не брати додаткові матеріали. 6 основних. І починати варто, як завжди, з ходової. Скріплені вони ось таким чином, скріпочками, які доволі легко відчиняти. Ось, загалом у цій моделі навіть по ходовій вже видно, що деталей не дуже багато. Сліди від штовхачів, як ми можемо бачити, виконані на внутрішніх сторонах деталей. При більш детальному огляді все ж таки можемо констатувати, що невеликий облой присутній. Його, звісно, треба буде прибирати. Звісно, на багатьох деталях щось треба буде прибирати, чогось критичного я тут не бачу. Що ж, перейдемо до наступних литників. Наступним литником у нас іде додаткова броня, яка є одним із ідентифікаторів модифікації саме А2. Загалом деталі є чіткими. Але при уважному огляді можна помітити ось, до прикладу, такі дефекти, які вам прийдеться зашліфовувати, і це подовжить вам процес моделювання. Загалом, я так дивлюсь, що тут всі литники є змішаними, тобто вони сильно не диференційовані за своїми конструктивними деталями, які вони у собі містять. Ось, до прикладу, тут є якісь базові елементи, і, наприклад, фігурка людини, і башта, і шанцевий інструмент, і так далі. Як бачите, на цьому литнику деталі вже по класиці мають невеликі сліди від прес-форм. А особливо це видно ось тут, на цьому військовому. Це особливо прикро, тому що якщо на деталях це можна якось дуже красиво прибрати і абсолютно непомітно, то на військових це зробити значно складніше. Звично для Tamiya, нижня та бокові проекції корпусу виконані одною деталлю. І тут, в свою чергу, все ідеально, на відміну від інших литників. А також ми можемо бачити ось такі цікаві елементи, бачити ці отвори у дні корпусу. Наскільки я розумію, це нам говорить про те, що конструкція цієї моделі уходить ще дуже далеко у історію компанії Tamiya, коли вони ще робили моделі із електронним начинням. Я це так трактував. Якщо я не правий, якщо хтось знає точне призначення цих отворів, то напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися, навіщо вони потрібні. Передостання упаковка містить у собі ось такий литник із дріб'язковими деталями та вінілові прокладки, які є звичними для Tamiya, і вони допоможуть вам додати у вашу роботу інтерактивності. Звісно, якщо ви не збираєтесь інтегрувати вашу модель у діораму. Тобто це прокладки, які вставляються всередину коліс, і ваша модель може їздити. Тобто така додається трохи іграшковість, інтерактивність. З конструктивними деталями тут усе в порядку. Як бачите, деталізація на доволі хорошому рівні. Особливо мене порадувало дотошне виконання ось цих запасних траків. Але якщо ми переходимо до додаткового принаддя, як то рюкзаки чи фігурки людей, тут усе не так добре. Можете бачити, що прийдеться доволі багато попрацювати наждачкою. Це у нас останній великий литник. Він складений із таких масивних елементів корпусу. Я їх попередньо порозглядав і можу сказати, що якихось явних дефектів я тут не помітив. Вони намагалися відтворити сварочні шви, і загалом деталізація, я скажу, знаходиться на нормальному рівні. Також ось така опукла форма мені подобається, як це виглядає. І останніми у нас ідуть вінілові траки. Мені їх деталізація дуже сподобалась, хоч тут і видні деякі сліди від виробництва. Загалом, вінілові траки для мене не є проблемою, але я знаю, що багато моделістів полюбляють саме збірні траки. Ну що ж, у цьому наборі їх немає. Останніми у нас ідуть декалі, і я не одразу помітив, що в додаток до них іде деяка кількість цікавих елементів. Ось, до прикладу, прозора плівка, яка потрібна для імітації тріплексів та подібного. І окрім того, такого я раніше не зустрічав такого виду матеріал, а це дуже тонка пластикова пластинка. Вона потрібна для того, як нам каже інструкція, щоб імітувати пластину ідентифікації свій-чужий. Вона нарізається різними розмірами і кріпиться ось таким чином, у залежності від того, яку схему розфарбування ви оберете. Як ви можете бачити, на неї навіть наносяться декалі. Самих декалей у нас багато, і, як на мене, вони цікаві, особливо ті, що справа згори. Як на мене, їх можна буде використати і в інших наборах, задля того, щоб додати пікантності вашій моделі. Звісно, остаточно судити про якість декалей можна буде тільки після повного завершення моделі, коли вони будуть змочені, не розлізуться, не відваляться і так далі. Але у будь-якому випадку я рекомендую користуватися спеціальними рідинами для декалей. Особисто я користуюсь Decal Set і Decal Fix від AMMO. Знайти як конкретно ці рідини для декалей, так і безліч інших корисних у моделізмі товарів ви зможете на сайті магазину Box24. Decal Set використовується для розм'якшення декалей перед вкладанням їх на поверхню, але з цим треба бути обережним, оскільки вони дійсно сильно розм'якшують декалі і їх буде легше пошкодити. У свою чергу Decal Fix використовується для фіксації декалей на поверхні, щоб вони були більш стійкими до механічних впливів.
У каталозі Box24 ви знайдете просто все, що вам потрібно для вашого хобі, від інструментів і модельної хімії і до автомаркету і вже готових будівель для ваших захоплюючих діорам. А найприємніше, що ви досі можете скористатися промокодом Integral. Давайте я покажу, як це зробити на прикладі цікавої новинки від ICM Козак 2. У рядок купонів зі знижкою ви у будь-якому реєстрі просто вписуєте латиницею Integral. Ось і все, ви отримуєте мінус 12% на будь-які товари, окрім уже і так акційних. До речі, ви вже можете переглянути на цьому каналі розпаковку, огляд та відео повного майстрування ось цього Козака 2 від ICM. Приємного перегляду. Отже, прийшов час висновків. І що я можу сказати по цій моделі? Перше. Вона дійсно хороша, з неї можна зробити шикарну роботу, і вона, отже, коштує своїх грошей. По-друге, це те, що у неї дуже багато усілякого додаткового принаддя. За це я люблю Tamiya. І бачите, тобто модель можна збагатити, фактично не виходячи за фінансові рамки конкретно цього набору. Плюс до того, як ви можете бачити, до нього докладається ще і фігурки людей. Це з позитиву. З мінусів це, по-перше, те, що ви вже бачили, що на деяких деталях присутній все ж таки облой, і його прийдеться зчищати. Але це доволі розповсюджений аспект, і я думаю, що на це можна закрити очі. Також, на жаль, тут немає інтер'єру. Тобто те, що тут відкривається апарель, можна відкрити всі люки, фактично не означає нічого, оскільки за цими люками, за цими апарелями нічого немає. Ну, люки, ладно, в них можна посадити людей. Конкретно про апарель. Тобто вам прийдеться, якщо ви хочете зробити модель з повним інтер'єром, прийдеться обирати, до прикладу, Менг. Але він і коштує значно дорожче, тому це такий мінус на 50%. Тобто, звісно, вона би коштувала дорожче, якщо б у неї був інтер'єр, і конкретно в цьому випадку вона зайняла свою цінову нішу. Отже, загальне враження про цей набір від Tamiya M2A2 Bradley ODS у мене позитивне. І знаєте, я навіть дуже сильно захотів зібрати цей набір. Думаю, що не буду відкладати це у далекий ящик, як тільки у мене звільниться час, думаю, придбаю собі такий набір і зберу у свою колекцію. Ну і звісно, я дякую вам за перегляд. З вами були Інтегральний моделіст та інтернет-магазин з модельної тематики Box24. Дякую, що дивитесь нас. Не переставайте цього робити. Хай щастить!